Повітряний змій. Аплікація. Літо. Яка це чудова пора року. Воно насичене різнокольоровими барвами та духмяними ароматами. Але чи завжди влітку добре? Пограй зі мною у гру «Літо добре, літо погано». Якщо ти бачиш, що на картинці зображено те, що дарує нам влітку радість, плескай долоньки. А якщо на картинці зображено, що приносить нам влітку сум, тупочи ніжками. Чи приємно нам влітку милуватися барвами природи? А чи приємно нам смакувати влітку смачними соковитими ягідками? Літо нам приносить радість чи сум, коли на вулиці влітку дуже спекотно? Чи радісно нам, коли ми влітку їмо морозиво? А чи подобається тобі влітку плескатись у водичці? Чи приємно тобі, коли влітку кусають комарі? Літо – це чудова пора року для ігор з піском, для хлюпання у водичці. А яке може бути літо без повітряного змія? Друже, пропоную тобі разом зі мною створити ось таку картину з повітряним змієм. Але спочатку розгляньмо її. Мій повітряний змій виготовлений з декількох паперових різнокольорових ромбів. А ще я домалювала чорним маркером мотузку, яку прикрасила різнокольоровими бантиками. Виконаймо пальчикову гімнастику. Ой, які в нас пальчики, пальчики кмітливі. Ой, які в нас пальчики, всі трудолюбиві. Можуть пальчики писати, можуть пальці малювати, можуть грати на сопілці, лоскотати шию киці. А ще наші пальчики ось так роблять зайчики.
Для створення картини з повітряним змієм нам знадобиться 5 паперових ромбів різного кольору, маленькі трикутнички, вирізані з паперу різного кольору, аркуш паперу блакитного кольору, клей, маркер чорного кольору та підставка. Зверни увагу, що у ромба має бути дві верхні сторони коротші, а нижні довші. Всі ромби зігни навпіл. Склей деталі один до одного, половинка до половинки. Виконуй все за зразком. Подивись, який яскравий повітряний змій у нас виходить. Приклей цей повітряний змій до блакитного аркушу паперу. Маркером від нашого повітряного змія намалюй хвилястою лінією мотузку. Далі за зразком до цієї мотузки приклей маленькі трикутнички один навпроти одного. Ось така картина з повітряним змієм у мене вийшла. Створюй і ти власну картину та надсилай нам фото зі своєю роботою. До побачення, друже!